Професійне свято міліції – це всенародне свято, тому що я пам'ятаю за радянських часів, коли чекали гарного концерту, коли хотіли подякувати працівникам міліції. І скажу відверто, що київська міліція одна із найкращих в Україні. І в ці тяжкі часи, коли прийшла хуртовина на Київщину, коли є замети, київська міліція не відвернулась. Вона одна із перших підійшла до людей, надає допомогу там, де немає світла, там, де не можна добратись. І я щиро вдячний київській міліції за те, що вона чесно і добросовісно несе службу, захищає, гідно захищає права і свободи людей, наводить конституційний лад. Зрозуміло, що можна предвзято підходити і сказати, що є ще недоліки. Ми про них знаємо і разом із керівником Валерієм Борисовичем будемо їх викоріняти. Я особисто хочу привітати і нового керівника, начальника головного управління Валерія Борисовича. Нелегко йому буде, тому що велика відповідальність. Київський регіон дуже відповідальний, але я впевнений, що він своїми обов'язками справиться і Київщина, київська міліція залишиться однією із кращих. Для того, щоб міліція була краща, ми повинні поважати себе і полюбити міліцію. І вона буде тоді такою, якою ми хочемо. Міліція віддзеркалює саме суспільство, і тому нам усім потрібно вчитись поважати друг друга.